Іноді дивишся і дивуєшся, да, скільки і чому наша Україна до сих пір оце топчеться на місці, а не топчеться, а навіть падає, так, маючи такі прекрасні землі, чорноземи, да, маючи такий прекрасний потенціал, вроді би розумовий, не дурні ж люди, вибачте мені, так, і роботящі, і потенціал промисловий, да, і ми так живемо.
Олександрійці з теплом, повагою і позитивом згадують Олексія Скічка. Двічі він брав на себе обов'язки міського голови в 1991-94 роках, коли Україна, як і всі її міста, тільки вставали на шлях незалежності, вдруге у 2006-2010 роках. 27 січня почесному громадянину Олександрії могло би виповнитися 80 років, проте його життєвий шлях обірвався в 65 років. 27 січня в будинку Дмитра Чижевського зібралися рідні, друзі, колеги та всі, хто знав, працював з Олексієм Скічком. Ведучий заходу вечора спомину Юрій Біланюк нагадав основні події з біографії відомого земляка. Запропонував і присутнім згадати цікаві факти чи події. Так, Степану Цепіку довелося працювати з Олексієм Скічком на керівних посадах і на заводі «Автоштамп», і в стінах міської ради.
То що я можу сказати про Олексія Євгеновича? Це дуже порядна людина, дуже порядна, чесна людина з великим досвідом. І коли в 98-му році мене вибрали міським головою, я дуже часто звертався до нього за порадами. І він завжди мені в цьому допомагав.
Олексій Скічко приділяв чимало уваги вихованню молоді і завжди знаходив час для спілкування з нею.
Я була класним керівником старших класів, і якраз в той час на Кубі відбувався Всесвітній форум молоді. Олексій Омелянович був делегований від нашої області на Кубу. Ну, де ми, де Куба, знаєте, це все було дуже цікаво. Олексій Омелянович приїхав із Куби, звісно, ми про це знали, і запросили його в Олександрію приїхати зустрітися з школярами. У кожного є своя сім'я, є діти. Він стомлювався, звісно річ, їздив по всій області, організовував роботу молоді, і ми його часто бачили в Олександрії. Тим не менше, він не відмовив. І в неділю, у свій вихідний день, він приїхав до нас у школу. Надзвичайно цікаво розповідав про свою поїздку, про форум молоді, а для нас це було тоді, ну, знаєте, дійсно цікаво. І ця зустріч була такою яскравою.
Не лише роботою жив Олексій Скічко, мав міцну і велику родину.
Самий головний його здобуток – це його родина і його сини.
Тому що з старшими, з Дмитром <laughs> Олексійовичем, з Юрієм Олексійовичем дружив ще мій чоловік. Підтримуємо і ми дуже добрі зв'язки. І хочу сказати, що він передав, як зараз кажуть, і це правильно, козацький ген, козацьку славу і патріотизм. Як він розбудовував і переймався містом, проблемами міста, так його й сини перебрали це із кров'ю, з геном. І наскільки вони зараз допомагають нашій армії, допомагають наблизити перемогу.
На заході прозвучало багато гарних слів. Ті, хто не міг бути присутнім, долучився відеозв'язком чи телефоном, як от Василь Моцний, наш відомий земляк, який свого часу теж був міським головою. Сини Олексія Омеляновича подякували кожному, хто долучився до заходу, хто не забуває їх батька.
Хочу дуже вам подякувати за те, що ви робили разом, те, що ви один одного підтримували, те, що так добре, що батькові зустрілись на його життєвому шляху такі чудові люди, які розуміли його, підтримували його, були поряд з ним. І дякуючи вам, вашій спільній роботі, дуже багато було зроблено гарних справ. І ви добре пам'ятаєте, і ми вам дуже вдячні за сьогоднішні такі цікаві життєві історії, які ми, можливо, і не чули, і не знали, тільки сьогодні узнали, да, про це. Але дійсно ми дуже пишаємось цією дружбою, цими відносинами і дуже вдячні батькові, мамі, батькам нашим за те, що вони нас народили, поставили на ноги, підказали і сказали, як треба жити, що треба цінувати. Намагаємося це робити.
Завершилася зустріч покладанням квітів до меморіальної дошки.